О четвертій вечора у коридорі міської виборчої комісії жодної людини. Від ранку із документами для реєстрації кандидатів приходив один чоловік, каже керівниця комісії Олена Матвієнко.
Був один кандидат після обіду – Абдулаєв Іджран Ягуб Огли. Подав пакет документів, але ми вже на сьогодні маємо розуміння, що він не повний.
Це останній день, коли можна подати документи для реєстрації кандидатом на вибори міського голови Харкова. Зараз зареєстровані восьмеро. Це п'ятеро самовисуванців, голова обласного осередку партії «Національний корпус» Костянтин Немічев, екс-мер Харкова та екс-нардеп Михайло Добкін, депутат облради від опозиційної платформи «За життя» Валерій Говоров, Дмитро Маринін, екс-депутат Харківської міськради та психолог Олександр Кондрусик. Від партії «Шарія» висувається екс-суддя Володимир Плетньов. Від «Європейської солідарності» депутат Олександр Скорика, від блоку Кернеса «Успішний Харків» нинішній секретар міської ради Ігор Терехов. Заяви ще двох кандидатів, депутатки Аліни Мустафаєвої та євромайданівця Сергія Ряполова, поки розглядають.
Два пакети документів вже перевірені, готується постанова про реєстрацію. Це пані Мустафаєва та пан Ряполов. Ну, ми чекаємо до, до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять.
Оголосити остаточний список, хто змагатиметься за посаду міського голови, виборча комісія має до восьмого жовтня. Знятися з виборів кандидати можуть до одинадцятого жовтня. Після сформують бюлетені, саме голосування проходитиме в останню неділю місяця, тридцять першого жовтня. Олександра Новосел та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.